Вітаю всіх на своєму каналі Знахарка Олена Таролог. Зараз зроблю розклад його думки, почуття, дії до вас. І хто чи що між вами. Підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, ставте вподобайки, загадуйте ім'я людини, про яку ви думаєте, яка є вашим партнером, саме партнером, не просто там сусід Вася Петя чи сусідка Маша, а партнера, або якщо ви в стосунках чи у сварках, загадуйте ім'я цієї людини. Зараз будемо дивитися його, її думки до вас, почуття, які почуття до вас цієї людини, згадуйте ім'я, дії, які дії людина буде робити по відношенню до вас, і хто чи що є між вами. Дивимося, думки, що в думках. <laughs> Дивіться, ця людина дуже романтична, вона думає про зв'язок, про кохання з вами, але це кохання для нього дуже хворобливе, дуже хворобливе кохання. І в думках він про це все продумує, що тільки він про вас згадав, йому важко, без вас важко. Почуття. Які почуття? Ну, на сьогоднішній день показує, що почуття людини є, але в розвитку, розвиток саме в почуттях на сьогоднішній день не показує. Показує те, що потрібно ще щось, що ж між вами, щоб щось відбулося, тоді проявляться почуття цієї людини. Дії, його дії до вас, дії людина намагається зустрітися з вами, але зараз він такий вибір, якийсь робить вибір, йому трудно, йому важко, важко. В спілкуванні по відношенню до вас людина намагається щось змінити. Щось змінити і чомусь іде карта сварок. Нагадаю, що зараз іде ретроградний Меркурій, який сильно впливає на стосунки. Стосунки загострюються, в стосунках йдуть сварки, сльози, розриви, якісь такі негатив. Що чи що між вами? Дивіться, показую, що між вами є інша жінка. Інша жінка, і яка має вплив саме на ваші стосунки. Будь ласка, на індивідуальні розклади записуйтеся, все подивимося, його думки індивідуально кожного.
почуття і дії до вас. І також подивимось, хто чи що є між вами. Всім гарного дня, гарного спілкування. Підписуйтеся на мій канал. Ваша знахарка Олена, таролог.